Слава Господу нашому Ісусу Христу, який змінює наше життя, який дарує нам це життя своїм благословенням. Я рахую, що це дійсно Боже благословення, будь з дітьми, говорить про нього той, який дає це життя, нове життя в Христі Ісусі. Я дякую, що живе слово, яке ми сіяли, воно на добру почву в їхніх молодих серцях, і воно, я рахую, що допоможе нашим дітям будувати щасливе життя. За все Богу слава і всім подяка. Амінь.
Які мені допомагають на кухні, за кожну сердечко благодарю Бога. Благодарю Бога за все. Благодарю Бога, що Бог дає нам сили і здоров'я, і мудрості трудитися. За все благодарю. А може я ж
Слава Богу за сьогоднішній прекрасний день, слава Богу за лагерь. Сьогодні третій день у нас проходить в церкві лагерь. Ми дуже благодарні Богу за погоду, за те, що Бог благословляє, за те, що багато дітей приходить. Стараємось навчати їх поведінки, то Слову Божому. Слава Богу за наших поварів, які готовлять, за наших воспитателей. І хай Бог благословить.